Всім привіт! Ми з бабою знову на полі копаємо картоплю. Якщо подобається таке відео, підписуйтесь, ставте лайк, бо буде ще багато сільських буднів і праці. А сьогодні хочу поговорити про те, як фізична робота загартовує людину і вчить терпінню. Поле, тиша, тільки чути, як шарудить земля під лопатою. Сонце припікає, руки вже втомлені, але робота чекає. Картопля сама себе не викопає. Тут, на городі, все чесно. Скільки сил віддав, стільки й отримаєш. І ця простота справжня. Тут нема обману, нема прикрас. Є тільки ти, земля і твоя праця. Фізична праця – це терпіння. Ти не можеш кинути зерно і завтра чекати врожаю. Минають дні, місяці, і тільки тоді земля віддає. І в цьому справжня мудрість життя. Бо ж і в житті так само: що посадив, те й виросте. Посадив добро – отримаєш добро. Посадив лінь – пожнеш порожнечу. Кожна картоплина в цих відрах – маленьке нагадування. Нічого не приходить просто так. Кожен плід – це праця, це терпіння, це віра в результат. Такі моменти вчать цінувати просте. Коли руки в землі, коли спина мокра від поту, ти починаєш відчувати справжній смак життя. Не гучних слів, не великих обіцянок, а тиші, поля, сонця і власних зусиль. Іноді думаєш, як же важко. А потім дивишся на відро, повне картоплі, і кажеш собі: ось, заради цього я терпів, заради цього працював. Фізична праця – це ще й школа характеру. Вона вчить не здаватися, бо якщо кинеш на півдорозі, урожаю не буде. А якщо йдеш до кінця, навіть важкий день приносить радість, утома стає солодкою, не такою, як після сварок чи марних справ, а чесною, заслуженою. Це втома, яка гріє серце. Бо знаєш, ця картопля нагодує сім'ю. Цей труд дає хліб на стіл, і в цьому найбільший сенс. Город і поле – це найкращий учитель. Воно нагадує, що все має свій час. Є час садити, є час доглядати, є час збирати врожай. І життя побудоване так само. Немає коротких шляхів. Є дорога, яку треба пройти. З терпінням, з витримкою, з надією. І коли стоїш на цьому полі, дивишся на відра, повні врожаю, ти вже знаєш: кожна хвилина праці була недаремною. Фізична праця загартовує тіло, але ще більше вона загартовує душу. Вона робить людину чесною, сильною, терплячою. І навіть якщо завтра знову буде важко, ти все одно візьмешся до роботи. Бо земля не пробачає лінощів, але завжди віддячує тим, хто працює з любов'ю. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую, що були разом зі мною та бабою на полі. Якщо вам подобається таке відео, підтримайте лайком і підпискою, щоб ми й надалі ділилися з вами сільськими історіями. А зараз можете додивитися ролик без накладеного голосу, просто як воно є насправді. Копання, поле, робота. Якщо цікаво, залишайтеся. До нових зустрічей!
Мені доставати до плескач.
Як то кажуть, гуртом і батька легше.
Хтось правильно сказав, раніше все були люди розумні, а Максим каже, що раніше були люди.
А Максим раніше?
Я казав, та раніше ті люди були забиті. Люди ж не були самольоти, коні, забиті були, да?
Да.
Просто в таких умовах жили, а люди були умні. Придумали стільки таких приказок, що взяли.
Повністю гнила картошка, то її хай в землі буде.
Землю її хоронив.
Гнила геть.
Ну, да, на що це, на що так гнила?
Тим більше, то не часто таку я перший раз таку бачу. Обично, слава Богу, нема такої гнилої. Вся така хороша. Хіба я замітила розовий сорт переважно маленька, оця велика буває.
Жовті багато чого. Цього, що як пила, та й годі собі. Це ж розовий не бачиш.
Оця то ще це, ще трапляється.
А жовті.
А бистріше все одно буде.
Та не надо вам вже, то сонце ще світить.
Та де там те сонце?
Пилюку тільки більше можна.
А вам не надо, що ради такого пилюку ви би казали, один рядок остався, нас двоє, ми двоє. Так що не надо.
Я вже сьогодні цей рядок, хай буде все.
А ви отаку збираєте? Ну вона така жовта, а в мене така розова.
А тебе не таке то їсти, передумай.
Хай буде.
Буде страшно. То, що їстівну, то всяка піде зразу. А давай Туля, мабуть, кукурузі. Я любить кукурузі ходити.
Ну, ти пішла в кукурузу. Ватка, ватка, Туся.
Вона має кажу, Люда думає, що вона дорогу не знайде, вона куди хоче знайде, вона таке так.
Ватка. Співають.
Ну, я собі своє думаю, та й все.
Я не чую, а я. Ти чуєш, Христина, цвіркуни співають?
Та чую.
А я не чую, де я своє придумаю. То я й рано була боса. Я кожен год ось під осінь піде. Ну, то вона піде аж тут на всі ходи, позвала, ти йшла.
Один ряд лишився.
Наблюдатель, да?
Ват, ват, собака? Да.
Потім вона що побачить, буде ганяти за собаками інтересно.
Або за мишкою.
Да, їй все інтересно, да.
Да. Що це? Оце один ряд остався.
Да, зараз цю внесу. Так, де моя лаптя друга? Моя лаптя.
Любите без тих, без лапки.
Мені так легко на городі, да.
Мені, думаю, може, ну, щось трохи знімало, але якось так темно. А у вас на камері що сіло на мене. Оса яка сіла. Блін, ви так в кадрі, що вас. О, тепер видно. І що ви думаєте, помагати чи ні?
А що? Що? Та я думаю, на що мені вже допомагати?
Якщо остався хіба один ряд, а нас двоє, да? Ну да. І ватка, дивіться, як вона біля вас. О, як вона насторожилася. Котик. Ого. Оце я зазняла момент. Оце ватка розсердилась.
А що так виходить? Що так виходить трошки пізніше, коли вже все поробили?
Уже не жарко, да?
Ну, то собака, чи вона чиясь, чи вона бездомна. А собака, да, собака.
Ватка вже побігла за собакою.
Це ж буде засідати, буде слідом ходити. Ватка, там собака нельзя.
Баба думає, поки работники знімають відео, я все пороблю.
Там собака нельзя, собака, ватонька. Собака нельзя. То я знаю, що то за собака, може ще й порвати.
З'їсть на вечерю.
Так є собаки, що рвуть, же ж розривають.
Є такі, да?
Звісно, розривають котів, дуже багато випадків.
А вона так біжить, безстрашно.
Вона ще й близько підходить, сидить і дивиться. Вона не боїться, ще не Не було ж такого, щоб їх хтось рвав чи що.
І всі добре.
Дума, що треба дружити з усіма. Люди думають, що вони роблять, а вона стоїть тільки з телефоном знімає, нічого не робить. А люди не знають, що я насправді гроші цим заробляю. І не малі, да, що це така робота.
Скоро собі телефона нового купите.
Да, сусіди дивляться з вікон, думають, блін, стоїть, нічого не робить. Я подивлюсь, чи ти будеш ямки загортати.
Одне відро вже повне.
Та бери одне, спіло, що ну хтось костер запалив, що нема чим дихати.
Да, я чую, до речі, шашликами пахне. А я йду, чую, думаю, що за шашлики? Ви боїте? Ні.
Хтось хоче штраф.
Скільки це штраф? Багато.
До 2000.
Ого, нічого собі.
Да.
Пенсія 3000, та дай 2000.
І за що ж?
Можна два костри запалити і пенсію віддати.
Ну да. І це правда.
Так, дівчатки, йдіть додому, я вже доберу трошки.
Да?
Да.
А мені ще теж буде.
Добери, та я трошки тут і під буряком лежить така картоплинка гарна.
Сонце сідає, цвіркуни співають,
Сідає.
Красота.
катаються на полі.
Дівчата сапами танцюють. І вам вже все, дівчинка. Спасибо, а тобі не телефону, щоб досить сиділа на Іди, йди.
Дайте я то не. Вам не можна, вам не.
Шукай відео.
Все, ми тоді йдемо.
Контент знімаю.
А скільки вже хвилин?
У мене мало, бо я переривала, у мене 7 хвилин.
А, ну, будемо тоді йти.
Ось це наша робоча сила.
Там ще чуть-чуть залишилось, а так уже всі грядки сполнені. Скільки там було грядок?
Сьогодні у вас було 6.
Ну, а всього.
22.
Ого, 22 оце.
А ще дві грядки під лопату мама садила.
О.
Там так їсти і так.
Коротше, оце будемо пробувати.
А тоді, позавчора разом вибирали, то там було тоді 9.
Ну, все одно ми швиденько, блін, літаєш.
На рано 6 вибрала, і це ви теж 6.
А. Я йду однесу оце. Так, ідемо. А, я сумку забула. Та ні, я візьму сумку.
Мені не доручаєш?
Та просто що ви будете брати мою сумку? Вам же ж, хіба якщо вам не важко, але.
Я не думаю, що вона важка.
Ой, там термос. Я термос взяла. Термос важкий.
Ти.
Будете йти, чи ще будете контент знімати?
Багато хвилин.
У мене, да, у мене. А у вас пам'яті скільки?
Я не знаю, мені тут показує, мабуть, залишилось ще 30 хвилин на відео. Більше відео не пропустить.
Це нормально. У мене такий темно так.
Тоді, коли було 95%, а коли ти пішла, вже 96 було. Я не знаю, де воно. Тобто я нічого не загрузала, не загрузала.
Ви про заряд чи що? А, ви про пам'ять.
Ти почистила, стало 95. Ти пішла, я відкриваю там 96, я не знаю, де воно взялось.
Капець. Якийсь дивний телефон.
Автоматично.